Українські війська перекинули бронетехніку на лівий берег на Херсонщині. Нині там може діяти декілька сотень українських військовослужбовців. Як повідомляє УНІАН з посиланням на Інститут вивчення війни, 6 листопада російські воєнкори поширили фото, на якому нібито гусенична транспортна машина «Амфібія» перевозить БМП ЗСУ на лівий берег біля Кринок. Інші військкори заявили, що українська БМП самостійно форсувала Дніпро біля цього села. Загарбники також стверджують, що на лівому березі в районі Кринок нині діють більше 3 сотень українських військовослужбовців, які утримують позиції у центрі цього села та прилеглих районах. На думку аналітиків, присутність ЗСУ на східному березі свідчить про те, що інтенсивні зусилля Росії щодо блокування вздовж річки Дніпро не завадили українцям перекинути додатковий особовий склад та матеріальні засоби на позиції на східному березі. Раніше УНІАН, посилаючись на ГУР, повідомив, що ворог почав мінувати критичну інфраструктуру на окупованому березі Херсонщини. Ймовірно, готується до можливого відступу. За даними Генерального штабу, Сили оборони України продовжують штурмові дії на південь від Бахмута та ведуть наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Минулої доби сталося 45 бойових зіткнень. На Куп'янському, на Лиманському та на Мар'їнському напрямках ворог вів безуспішні штурмові дії. На Авдіївському напрямку ворог не залишає спроб оточити Авдіївку. ЗСУ стрімко тримають оборону і завдають ворогові значних втрат. Минулої доби ЗСУ ліквідували близько 800 окупантів.